Знайшов іграшку Містер Біста.
Можна?
Я взагалі таке ніколи не бачила. Я навіть не знала, що Містер Біст виготовляє власні іграшки. Про шоколадки бачила, і ми купляли, а ось щоб іграшку ні. Взагалі вона коштувала 290 злотих, зараз 99. Синочко, сьогодні ми не купляємо ніякі іграшки. Ні. Купляти іграшки буде Миколай. Давай я подивлюсь. Не знаю, що тут. Мішель, почекай.
Хочу, мама, ты
Що тут? Якась лабораторія від Містера Біста, не знаю. Якийсь вулкан. Треба буде робити, напевно, що якісь эти. А, щось вливаєш в вулкан, а потім іграшка з'являється. Мені здається, що так. Ну, я таке не люблю. Сину, добре, добре, ми напишемо лист Миколаю, що хоче іграшку від Містера Біста, і він тобі подарує, добре? Але мені здається, чесно, що це, знаєте, це якась чепуха.
Неправда, это не
Бо буде потім ось така іграшка, якою він грати не буде. Що ти, Мішель, хочеш?
Вкусно.
А, ну, понятно. Лялька, яка повзає. О, Боже, скільки тут всього.